Оформлення субсидії за новою схемою стало ключовою темою під час традиційної зустрічі представників управління соцзахисту з хмельничанами. Цього разу фахівці спілкувалися з мешканцями мікрорайону Книжківці.
Основне завдання управління стоїть провести роз'яснювальну роботу щодо порядку надання житлових субсидій.
Згідно нової постанови Кабміну, документи на оформлення субсидії до 15 квітня надійдуть у домівки хмельничан.
Бланки заяв і декларацій для призначення субсидій вам принесуть представники установ та організацій Хмельницькгазу, енергопостачання та теплокомунальних організацій.
Мешканцям необхідно уважно заповнити заяву та декларацію і чесно вказати джерела і суми фінансових надходжень.
Якщо сім'я мала витрати на протязі попереднього періоду більше, ніж 50 тисяч, житлова субсидія не призначається.
У разі неправильно вказаних даних субсидію доведеться повертати у подвійному розмірі. У травні працівники управління соцзахисту проведуть у Книжківцях виїзний прийом, аби допомогти людям оформити пільги. Також під час зустрічі книжківчан проінформували про роботу центрів соцзахисту. Наступна виїзна презентація управління відбудеться у мікрорайоні Гречани.